Сьогодні у нас, як бачите, день не дуже веселий. Падає дощик, і природа така сіра і засмучена. Ми з Ярославом теж чуть-чуть засмучені. Тут у наших берізках розвели гарний куточок білих грибів. Ми їх нарвали, пильнували, навіть понакривали зверху і різною травичкою, щоб вони підросли більшими. Цікаво було спостерігати, правда те, що кажуть бойки чи ні, що коли побачив білий гриб, обов'язково бери, бо він або зігниє, або пропаде. Можу вам сказати впевнено, це неправда. У майже тиждень ми спостерігаємо наші гриби, як вони ростуть, і милуємося ними. Також записали з ними декілька відео. І ось сьогодні вранці Ярослав пішов спостерігати за нашим чудом. А яке ж чудо прийшло, і всі наші гриби вирізало. Усі до одного. Малюсінькі, більші, найбільші. Скажу вам, що це неприємно, тому що грибниця знаходиться на території Славчикового обійстя і зразу поруч біля будинку. Це не гарно, не виховано і нечемно. Тому у нас такий сьогодні трошки сумний день у єдності з природою. Маємо надію, що надалі такого не повторюватиметься, бо ми спостерігаємо за цим явищем трошки із такою думкою дослідника, а не просто споживача. Зірвав, вирвав, вичистив, наївся. Просимо надалі не порушувати устави, не ходити на чуже поле і не забирати чужі гриби.